Привіт, жопки! Зовсім скоро наступить новий рік. Дехто буде дивитися це відео вже після 31 грудня. Тому вау, вже новий рік!
Перемещение во времени произошло ровно в 1 час 20 минут 0 секунд!
Останній випуск у 2023-му канал Мордобій присвячує всім, хто дивився, підписувався, лайкав та коментував. Величезна вам дяка!
You love me. You really love me.
Хочемо передати окремий привіт найактивнішим підписникам. Тож, поїхали! Влад Данько, друже, не забувай відпочивати. Анатолій Ситник, здоров'я та енергії тобі, щоб не був як Хейні старший. Смерть Рсни, мільйон лайків тобі, бро. Богдан Лінський, вогонь то твої коменти. Самсунг Самсунг, дякую, дякую. Говорю це танцюючий гопак. Кухаришин Олег, бажаю у новому році відчувати тільки гордість. Сєрий Мельник, в наступному році будемо старатися, щоб було як завжди. Фрідом Спуа, сам пісюн. Нарколог, самоцос, ще й пісюн. Але гаразд, продовжуй коментувати. Юрій Іванченко, можеш писати нам у будь-якому стані. Павло Ціцяла, як завжди, шикарні коменти. Едвард Хорохов, якщо бімби, то тільки такі. Торк'ю, повертайся до каналу, нам тебе не вистачає. Всі ви великі красунчики. Сорян, якщо неправильно прочитав чиєсь ім'я. Вірю, що справжні жопки не мають ображатися через такі дрібниці.
Хер тебе в рыло, сраный урод!
Канал Мордобій бажає усім тільки гарних новин, миру та перемоги. Побачимось у 2024-му.
Happy Christmas!
Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось.